Так, сьогодні ми розглядаємо молярну масу речовини, яка позначається М і вимірюється у грамах, поділених на моль. Молярна маса – це маса 1 моль речовини, її можна розрахувати за періодичною системою, як відносно молекулярну масу, тільки доставити одиниці вимірювання грам на моль. І зараз ми будемо розв'язувати задачі. Задача перша. Обчисліть масу кальцій оксиду, кальцій О, кількістю речовини 0,3 моль. Ми запишемо дану. Якщо у нас дається число і одиниця вимірювання моль, це значить уже, що це кількість речовини. Вона позначається літерою N. Це кількість речовини кальцій оксиду, тобто N кальцій О дорівнює 0,3 моль. А нам треба дізнатися масу. Маса кальцій О невідома. Ось ми вже виводили формули, що основна наша формула – це N дорівнює маса поділена на молярну масу. Але якщо нам треба, наприклад, тут ось масу знайти, я підставила тут самий простий приклад. Щоб знайти 6, треба 3 помножити на 2. Тобто, щоб знайти масу, треба n помножити на молярну. Ось виписали. Тому ми запишемо відразу цю формулу і пишемо маса кальцій О дорівнює. Так, 0,3 моль помножити. Треба знайти молярну масу кальцій О. Тут я залишаю місце, нижче запишу молярна маса кальцій О. Дивлюсь періодичну систему. Молярна маса кальцію 40, оксигену 16. Тут буде просто 40 додати 16, дорівнює 56 грам, поділених на моль. О. І підставляю сюди 56 грам, поділених на моль. Молі поділені на молі скорочуються, залишаться грами. Маса вимірюється в грамах. Буде 16,8 грам. Відповідь.
16,8 грам. Так. Друга задача: яка кількість речовини у сульфатній кислоті 4,9 грама? Запишемо дано. У нас дається маса кислоти, маса сульфатну кислоту вам все одно треба вчити. Формула H2SO4 дорівнює 4,9 грама. Проводимо лінію. Кількість речовини буде N. Треба знайти кількість, скільки це, наче якось порцій, скільки моль. Невідомо. Щоб знайти N, от яку нам вибрати формулу, тому що от зараз ми вивчаємо молярну масу, а потім почнуться задачі з усіх тем. Ви бачите, що у вас є маса, у вас є N, тобто вам треба обрати формулу таку, яка поєднує ці дві величини. N дорівнює маса на молярну масу. Дивитеся, що вам треба знайти N, тобто тут нічого не треба переробляти, так і буде. Просто підставляємо тепер числа. N, H2SO4 дорівнює. Маса сульфатної кислоти – це 4,9 грама. А молярну масу треба знайти. За періодичною системою я виписую нижче. Дорівнює. І дивимось за періодичною системою. H2, тобто гідроген буде 1, його молярна маса, але помножити на 2, бо тут індекс 2. 1 помножити на 2, переходимо далі плюс, далі сульфур за періодичною системою 32. 32 додати оксиген 16 помножити на 3, на 4. На 4 тут індекс 4. Не забуваємо, що спочатку множення, а потім ці три числа ми додамо. Буде 98 грам поділених на моль. 98 грам поділених на моль. Грами поділені на грами скорочуються, залишаються молі. Буде 0,05 моль. Відповідь 0,5 моль.